Зараз я хочу запросити нашого наступного ментора. Це Валентина Олеярник. Вона вміє масштабувати дохід. Вона виведе вас на дохід Х2 по власній системі, відкриє мислення на великі гроші, навчить, як масштабуватись в будь-якій сфері. Валентина, ти з нами?
Так, я з вами.
О, вітаємо, красуня!
Я сьогодні з таким вогнем, тому що заставка в мене просто не ставиться будь-яка. Тому як є, виходимо з ситуації. І так, знаєш, влучно, що саме сьогодні перший день, і так воно співпало, що саме в такий сильний день, да, 8.08, ворота Лева, я, скажімо так, з ноги <laughs> зайшла на новий рівень, тому що в мене дуже довго тривав складний, просто мега складний період трансформації, і нарешті мене вже вчора почало відпускати, і на вечорі я вже відчула цю енергію, і сьогодні так, знаєш, залітаю.
Круто. А я пишу, що в нас дві корони в ефірі. У нас ж Віталія ще в короні. Вот, це наша учасниця. Я просто дивлюсь, у нас вже дві корони. Просто, дівчата, ви неймовірні, супер. Мені дуже подобається твій пекельний вогонь і твій настрій, і, звісно ж, твій образ. Розкажи, будь ласочка, як ти зараз живеш? Поділися з нами. Як це може бути?
Як я зараз живу? Ну, скажімо так, я із тої серії виживших. <laughs> Вот, щасливі голодні ігри закінчилися, тому в мене цікавий реально період. Але разом з цим періодом я набула, ну, таку силу, що я просто, знаєш, ще переварюю цю силу, бо насправді нам все дається по силам, да, і якщо ну, на початку, скажімо так, цього періоду, думаю, господи, мене кудись в польот космос, куди мене готують вообще, знаєш, ну, типу, тому що я вже зрозуміла, що буде не по-дєтськи, трансформації будуть потужні, сильні, і мене дійсно дуже мощно протягнуло. Вот. Тому я видихаю зараз і буду тепер <laughs> зажигати тут з дівчатами, вже результати моєї трансформації будуть видні. Я сама не знаю, що з цього вийде, тому що кожен раз пізнаєш себе нову.
Клас, бачила тебе в шикарному авто, полайкала, звісно. <laughs> Дуже круто. Просто твої образи, вони завжди, знаєш, отак просто як вогонь. Я подивилася і так трошки жаба мене задушила. Ні, я жартую, ніякої жаби, навпаки, я із заздрості, знаєш, роблю оцю силу. Тобто, якщо така людина є в моєму полі, то значить воно скоро прийде і до мене. Я так вірю.
Що за шикарне авто? Я щось не... Це, ну,
Шикарне авто в твоєму в інстаграмі.
А, ну просто мій автомобіль.
Я сьогодні лайкну. <laughs> Це просто твій автомобіль, или що?
А, я просто не зрозуміла, ну да, це моя...
Так, дівчата, всі зайдіть і подивіться, що таке? <laughs> Чи я помилилася, але я сьогодні лайкала і просто такі очі навіть робила там, думаю, ніфіга собі.
Я просто, знаєш, думаю, так, в мене карта бажань стоїть на заставці телефону, і точно ніхто не бачив. <laughs> Бо є нова.
Да-да-да, клас. Круто. Розкажи про твій шлях. Як ти до цього, ну, як ти вирісла до цього, щоб стати, ну, вже таким ментором, який знає.
У мене питання, чи всі взяли попкорн?
Все видно, все супер. Я дивлюся тебе на Ютубі, картинка дуже класна.
Ні, я кажу, чи всі взяли попкорн? У мене питаннячко. Я, скажімо так, зараз спробую дуже так чітко і коротко. В мені є, не знаю, наскільки це популярно, мені здається, це рідко популярно, коли паралельно в мені влаштовані дві чіткі структури, і духовність, і чіткість, структура, тобто я не відлітаю. Я тут на землі, мені хорошо, цифри – це моє, таблички Excel, систематизація, автоматизація і так далі, і духовні практики. Все в мені є. І мій шлях, я не буду з самого прям початку починати його, бо це ми тут надовго будемо. Але такий поворотний момент, тобто я багато років займалась інвестиціями і, в принципі, якраз в повномасштабку ми запустили компанію з нуля, навіть з мінусу. Я запустила з партнером, в мене не було до цього досвіду побудови компанії, щоб відразу <laughs> було зрозуміло, тому я стикнулася вперше з нуля з цим всім. Самозайнятість і побудування компанії – це, ну, кардинально різні речі, прям сильно кардинально різні. І ми успішно, в принципі, почали. Звісно, що я стикалась з вигоранням, і це все я теж проходила різні етапи. Не завжди треба в масштаб <laughs> летіть, попри все, тому що можна просто упасти. І я, в принципі, упала. Ну, так, боляче тоді мені було, але я тоді зробила дуже гарні висновки. І ми дуже сильно виросли, ми за 15 місяців, це в мене було так прорахування, за 15 місяців заробили 10 мільйонів гривень. В мене була команда 14 людей, і я прям кайфувала від цього всього процесу, бо в мене виходило, паралельно я працювала із духовними наставниками, звісно. Ну, тобто мій, в принципі, рост фінансовий і масштабування, воно розпочалося, ну, тільки завдяки того, що я почала з духовністю працювати, тому що в мене взагалі ніяк гроші не приходили.
І оце ці, тримаючи ці дві паралелі, тобто духовний ріст, конкретні цільові дії. Тобто я роблю, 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 якщо я все вже зробила, я все одно упираюсь в якусь стелю, да, і в мене не виходить, тоді я йду вже до духовних там наставників, і ми робимо ці всі чуфир-муфири, щоб там <laughs> розвіяти, да, туман, і потім знову вже тестую на реальності. Дуже класна схема, робоча. Вот. І вийшло так, що в 24-му році я побувала на ретриті у своєї знайомої, короткий ретрит на 2 дні. І там я задала теж, ми грали теж і Ліла, і Dreamway, і я задала там масштаб. Ну, я прошу, я тільки, у мене два запити: гроші, масштаб, гроші, масштаб, <laughs> гроші, масштаб, в остальному у мене все хорошо, <laughs> слава Богу. Тобто у мене такий, да, виклик душі, задача душі. Вот. І якраз тоді в березні я переїхала в цю квартиру, потім прийшла машина мені, і вже весною, в квітні, я партнерка, знайома, ну, коротше, не скажу, що подруга, можна сказати, що в мене немає подруг. І ми були на Криті, я кажу: Тоня, в мене якесь, кажу, дивне відчуття, начебто я не тут і не там, я не можу це зрозуміти, знаєш, як оцифрувати ти не можеш. Ну, про що це? Тому що так я, в принципі, розуміла, що можу розуміти, про що відчуття, а тут не зрозуміло. Думаю, ну ладно, побачимо. В кінці травня конкурс краси, на якому ми з тобою познайомилися. Ситуацію мою ти знаєш, да, тоді, що зі мною відбулося? Не пам'ятаєш? Ти не знаєш, не пам'ятаєш.
Ні, ні, не пам'ятаю, не знаю.
Мене хотіли дискваліфікувати. Да. <laughs> Вот.
Вперше чую.
Да, мене хотіли дискваліфікувати за те, що я побила дівчинку. <laughs>
О, Боже, о, Боже, Валентина, то я не тих боюся.
Да, поправлю корону заодно. Вот. Да, так що, дівчата, бережіться, я б'ю дівчат. <laughs> Жартую. Ну, в общем, це довга історія, теж не буду зупинятися. Але там запустилися теж певні процеси, які мені треба було зрозуміти. Ну, в общем, уроки, пішли мені уроки. І уже на початку червня 24-го року я починаю просто безпричинно плакати, не можу зрозуміти, що відбувається, чому я плачу, у мене все хорошо, все прекрасно, я збираюсь масштабувати компанію. І тут, як Олена казала, мені просто в голові починається ну, не діалог, а монолог. Закриваєш компанію, тепер ти духовний наставник.
Я така: секундочку, <laughs> хто говорить, прийом? Я, типа, як, що, хто здесь вообще? Ну, тобто для мене це був, ну, я розуміла, що я не зійшла з розуму, тобто я приблизно розуміла, про що це. Якби я не була пов'язана з духовністю хоча б, ну, поверхнево, то я би, звісно, офігела, ну, я і так офігела, ну, хоча б я розуміла, що це не шизофренія сказала мені привіт. І я розумію, що треба слухатися, але я була в тотальному шокі, і я за 2 дня закриваю компанію. Моя команда взагалі в шокінейшені повнішому, і я ще роблю таку штуку, що тримаю команду, ну, прикинь, я її збирала, я навчала, я замовляла коучинг менеджерам за рахунок компанії. І я роблю таку штуку, ціна невідпускання, коли ти не можеш щось відпустити, мені було дуже складно відпустити команду, і я з фонду, в мене був резервний фонд, так як я в фінансах, інвестиціях сильна, у мене був резервний фонд компанії, і я весь резервний фонд компанії виплатила людям, просто віддала гроші за те, щоб їх утримувати.
Боже, це якась просто неймовірна історія. Класно, мені подобається. І що далі? Затамувавши погляд.
Але далі, знаєш, коли всі все зрозуміли, я тільки не зрозуміла, менеджери кажуть, та ми сразу все зрозуміли, що ми, ну, все, типа. От, ну, знаєш, коли є відповідальність за людей, ти не можеш просто сказати, ви знаєте, ви свободні. Тому я не могла цього собі дозволити, я ні про що не жалкую, просто про те, що треба, ну, десь трошки швидше шевелитися і розуміти, що все, ну, треба завершити. Ти не створиш отак от по щелчку курс і заново, тим більше, що ти не розумієш, хто ти, що ти, а в тебе немає жодних інструментаріїв, да, ну, щоб проводити якісь практики. Ну, тобто ти опиняєшся в океані без рятівного жилета. От так от. І я почала <laughs> так швидко гребсти. Я за цей рік сумарно, ну да, за рік вклала в себе, в різні теж проекти і себе продвигати, скажімо так, ну, тобто прям в себе, 70 тисяч доларів. І вони мені ще не окупились. Мало того, що я вклала в себе стільки, мене протащило ще через точку нуля. Потому що мільйони гривень я заработала, а правильно, що я хочу? Мільйон євро. Ах, ти хочеш мільйон євро? Давай пройдемося по нулям тепер. Як ти можеш витримати точку ноль? І мене погнало на перезборку, ну, тобто мене перезбирало з першого, прям жорстко саме перезбирало з 1 квітня цього року.
Мені просто не давало грошей.
Круто, ти казала, ну це, знаєш, це теж про зріст, і перед тим, як нам щось дати, ну, ми повинні щось пройти для того, щоб ми отримали те, що нам вже да, що для нас вже уготовлено.
Да. Все має бути зруйновано. Все має бути зруйновано, і, в принципі, код мільйонера, да, те, що моя вже, ну, торгова марка, тобто вона на реєстрації. Це було відкрито на очередному ретриті в вересні 24-го року. І я вже провела і наставническі групи, я пройшла багато навчання, тобто в мене різні методики роботи. Я працюю через метод легалізації правди, через теж енергопрактики різні, через те, що мені може в голову просто прийти. Тобто, от як казала Олена, я дуже сильно її розумію. Є знання, які ти не знаєш, звідки вони в тебе беруться. Воно просто є і все, і воно тобі видає. Вот, то я так і працюю. Я відчуваю.
Клас. Як тобі наші дівчата? Як тобі наші учасниці?
Я скажу чесно, я коли зайшла, мене трошки підвимкнуло. Мене трошки підвимкнуло, бо я не знаю чому. І для мене якось, ну, намагалась слухати <laughs> кожну, але поки воно якось в мене як фоновий режим був. Я не можу зараз це пояснити, чому. Тому відразу на твоє питання, чи є в мене фаворитки, поки що немає. Бо мені треба ще буде в чаті, ще, я їх всі побачила, мені треба буде в чаті ще раз передивитися і вже відчути в більш, знаєш, такому спокійному стані. Тому...
Так, ти створиш групу, візьмеш собі дівчат і будеш з ними там витворяти свої королевські штучки, будеш їх там навчати коду мільйонерів. Круто. Ну, дійсно, знаєш, треба соприкоснутися. Ще дуже мало часу, ви побачили там десь по 10 хвилиночок і, ну, що можна сказати? Ну, звісно, що нічого. Клас, а що ти хочеш від проєкту? Мені цікаво, що зірки хочуть.
Саме від проєкту чи про що я мрію? Бо
Знаю, про що ти мрієш від проєкту? Ну, це разом. Давай, про що ти мрієш.
про що я мрію? Якщо з матеріального, дві такі цілі в мене з матеріального – це побудувати дім, в мене якраз куплена земля під Києвом, і я хочу нове авто, <laughs> я хочу Мазераті. Вот. Це, до речі, авто прийшло мені, ну, якби від мого тата, коли я стояла на цвяхах, і він мені передав інформацію, що я маю купити білу Мазераті. Вот. Тому якби є така мета. Вот. І мене дуже, ну, машини запалюють. Але віднедавна стало і дім запалювати. Я прям відчула, що до цього дім не був мотивацією, а потім я відчула, що мені хочеться прям, ну, корні, знаєш, якби корні пустити, тому я дуже багато з родовою саме системою працювала, прям дуже багато. Я навіть не думала, що там стільки всього, знаєш.
Вот. Тому перепрошивалась я, звісно, знатно. Мені навіть чат GPT дав таку машину, а, ну ти бачила цей допис. А, все, я зрозуміла, за яку машину ти. Тю.
От, це, мабуть, про це? А ну, ага.
Да, ти ну, що ж за машина? Да, тобто я кажу, якби я була машиною, от яка я була до цих трансформацій,
Якби я була машиною, то якою б ти була?
да, вот, то я була таке а-ля Деу Нексія, знаєш, типу, а стала, ну, а-ля Феррарі. Вот.
Круто.
Перезборка сумасшедша відбулася, тому, ой, дівчата, ви прям вообще попали.
Що чекає на наших дівчат з тобою?
Що чекає? Чекає робота з глибиною. Звісно, що я буду ще, ну, скажімо так, чекати істинні бажання. Бо буває так, що да, каже, я не хочу в Інстаграм, да, виходити, не хочу постити, треба мотивація. Ну, там не в мотивації справа, а в тому, ну, що за цим однозначно щось глибше стоїть, бо це дуже поверхнево, і мені здається, ця учасниця, чесно, ім'я не запам'ятала, можливо, навіть не розуміє, а де там, ну, що за цим стоїть. Тому просто було сказано, що треба мотивація. Може, і мотивація не потрібна, а просто треба виявити свою власну силу, зрозуміти, хто ти, що ти, і потім не потрібна буде мотивація. Це, до речі, до всіх дівчат. Всі про мотивацію. Мотивацію вам можна дати. Але і оцей пендель можна дати, але після цього пенделя ви летите, а потім падаєте. Питання, навіщо вам цей пендель? Наша задача, чи що, чи я щас карти якісь вскрию, чи казати?
От тут ні, наоборот, дуже круто, тому що пендель – це від мене, знаєш, це я, поштовх, це наше шоу, воно дає поштовх, а ви дасте оцю, знаєш, оцю глибину, дійсно, ви дасте глибину, кроки, схему, відкриєте оцю силу, ну, тобто, за цим ви такі різнобарвні, але, я думаю, в команді дівчата, ну, дуже потужно, я прям їм заздрю, чесно.
Ми розкриваємо силу. Так, головне прийти, тобто повернути вас до себе самих, щоб ви зрозуміли свою внутрішню силу. І вам не потрібна буде зовнішня мотивація. Коли мені кажуть, що тебе мотивує, я від цього питання трошки падаю в ступор, тому що я таке, я не думала про це. <laughs> Я просто знаю, що я хочу, я постійно шукаю всередині себе якісь ключі, відповіді, да, якщо в мене щось не виходить, то я постійно в процесі там саморефлексії і так далі. Тобто в мене це вже на автоматі відбувається. От. І якщо є енергія, все, я шарашу. Якщо енергії немає, я розбираюсь, чому в мене немає енергії, чи це в мене період трансформації, чи це просто, ну, десь мілкий саботаж, який треба хакнути, зрозуміти, що за ним стоїть.
І все.
Да, круто. Поділись кейсом якимось от, цікавим своїм.
Цікавим кейсом, ну, скажімо так, в мене є кейси.
Історію, ну що, чого? Угу. Розкажи щось цікаве.
Да, останній із кейсів, в мене дівчинка була просто в наставничестві, тобто без коду мільйонера, це, тобто я щас скажу, код мільйонера – це 2 місяці наставническа програма, де я видаю трансформаційний матеріал, і який підіймає програми певні, да, тобто коли ти навіть його слухаєш, в тебе вже може, ну, почати трошки трясти. Тобто він підіймає, а потім ми в сесіях зносимо ці сценарії. І не пам'ятаю, казала, не казала, тобто я працюю на рівнях, зношу і родові, реінкарнаційні, я не знаю, де воно зародилося, ми просто одним махом зносимо це з усіх рівнів. І дівчинка до мене прийшла з запитом, вона масажистка, але вона, знаєш, такий з цілительськими теж властивостями, тобто вона каже, в мене прям вирубаються на масажі. І вона працювала в салоні, якби там 50 на 50, і каже, ну, а я на неї дивлюсь, кажу, ну, ти не щитуєшся як в наймі, ти щитуєшся як власниця салону. І вона каже, да, я хочу свій, я хочу тим більше навчання, і плюс поток людей вже великий, я всіх не можу обробити, тому я хочу навчити людей, які будуть в моєму салоні робити теж масаж, щоб поток більше пропускати. Думаю, ну окей, для мене це посильна задача. Але вийшло так, що ми вперлися, і перша сесія у нас була з пропрацюванням того, що у неї дуже багато, ну, вона десь в минулому житті була таким хорошим воїном, яка мужикам голови відсікала так добряче. І в неї оця енергія, вона каже, я прям не люблю чоловіків, хоча вона заміжня, і у неї боженька дав їй 3 сина, ну, щоб вона хоч якось, може, навчилась любити чоловіків. <laughs> Вот. Тому ми працювали з цим, і я прожила теж свої моменти, бо це жоден експерт, напевно, психолог і так далі, не дуже це, напевно, любить, але воно як є, це життя, і вона прийшла до того, що їй треба розлучатися. Тобто, по суті, <laughs> я супроводжувала її розлучення, але воно завдяки тому, що я давала потрібні практики, ми робили, ну, я постійно 24/7 з нею була, і в моменті, от вона каже, мені там добре, погано і так далі, і я Давала їй практики, родові особливо дуже сильно помогли. І вона каже, це саме основне, що було. Тобто в результаті вони не горшки побили, а вони адекватно розлучилися, що і з дітьми нормально все, знаєш, і спілкування нормальне, бо дітей же ж теж не можна травмувати, да? Тобто вони коректно, у них це відбулося, слава Богу, я думаю, <laughs> хоча б це. Вот. І їй потім, в неї почалося так складатися, їй трапилось приміщення, причому приміщення з дуже класною енергетикою, там воно теж якесь там <laughs> намолене, знаєш, ну там щось було до цього, дуже класна енергетика цього приміщення, і в неї все пішло.
Да, ти знаєш, ти просто в самісіньке серце, те, що ти кажеш, тому що дійсно, коли ми правильно все робимо, знаєш, і от биття навіть горшків, да, це про що? Це про біль, опять же, про програми, які ти будеш випускати, а потім вони опять будуть до тебе повертатися.
Так, так,
Все, коли ти починаєш робити все правильно, то просто Всесвіт, він також починає правильно тобі давати і те, що ти хочеш. І це про шлях також. Тобто вона вже зрозуміла, що, ну, їй треба йти в розширення, слухай, так буває, і дуже класно, що ти їй трапилося на шляху. Це просто неймовірно.
да, да, тому що вона вже...
Пишуть дівчата, Боже, який склад експертів, <laughs> дівчата, я вам кажу, я вам заздрю, просто від щирого серця. Ну, не заздрю, а іменно, от, не знаю, яке слово можна ще сюди употребити. Як заздрість в хорошому плані, немає такого, да, щось не придумали. Тобто це дуже круто. Клас, я тобі дякую. Що ти хочеш побажати нашим учасницям? Або щось їм сказати? <laughs> Саме до них звернутися.
Я хочу ну, спочатку сказати, що цей крок дійсно дуже потужний, і ваша душа вже знає ваш потенціал, тому що якщо ви тут, в принципі, потрапили, значить потенціал є. І навіть ті, хто будуть вилітати, просто ви знаєте, що ваш шлях не закінчується, він тільки починається, просто знайте свій потенціал, і він у вас шалений. І я бажаю вам за ці 3 тижні його розкрити на максимум, наскільки це можливо, і точно так з ноги зайти на новий рівень і отримати самі круті результати.
Боже, я дуже тобі вдячна, дуже класний виступ. Дякую тобі дуже.